Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас на гостини завітала лялька Марійка. Давайте з нею привітаємося. Вітаємо тебе, Марійко!
Добрий день, малята!
Погляньте, малята, Марійка щось нам принесла. Марійко, а що це у тебе? Так це ж насіннячко і цибулинки. Дітки, Марійка просить нас посіяти зернинки і посадити цибулинки. Марійко, але ж на дворі зима. Де ж ти хотіла посіяти насінинки? Стривайте, малята, здається, я знаю, що робити. Давайте посіємо город на підвіконні, а я вам у цьому допоможу. Для початку давайте поглянемо, як виглядає город на підвіконні. Для цього я хочу запросити вас на свій город на підвіконні. Ось погляньте, який у мене город. Тут у мене зростає пшеничка. Погляньте, які гарні і довгі стебла зросли. На стеблах пшенички з'явилися перші листочки. Вони продовгастої форми. У цьому контейнері зростає насіння соняшнику. Ви можете побачити довгі стебла та перші листочки соняшнику. А ось тут ви, мабуть, впізнали. Так, це цибулинки. Я вирощую їх у воді. Погляньте, яке виросло довге коріння. Коріння білого кольору. А листочки цибулинки зеленого кольору і схожі на пера. Пізніше я планую посадити цибулинку у ґрунт, а поки що покладу її у водичку. Поруч із цибулинками зростає рукула. Погляньте, які гарні ніжні зелені пагони у рукули. Рукула – салатна культура, з нею готують смачні і поживні салати. У цьому контейнері я вирощую прянощі. Тут я посіяла духмяний базилік. Ви можете побачити, як проросло насіння і з'явилися перші стебла та листочки. Ще одна дуже смачна рослина зростає на моєму городі. Це зелений горошок. Сподіваюсь, ви, як і я, любите смакувати зеленими горошинками влітку. Цікаво, що стебла горошку такі ж самі на смак, як і зелені горошинки, та ще й неабиякі корисні.
Ось такі рослини у мене виросли. А ще у мене є королева мого городу. Це помідора. Погляньте, яка виросла велика помідора. Помідори ще називають томатами. Давайте поглянемо на плоди. Ось які гарні помідорки. Стебло помідори високе, пряме. На стеблі розміщені листочки. Листочки та плоди зеленого кольору. Після достигання плоди будуть червоного кольору. Всі ці рослини, які зростають на моєму підвіконні, можна використати для приготування смачних вітамінних салатів, що я і роблю. Малята, давайте разом з Марійкою посіємо насінинки і посадимо цибулинки. Для роботи нам будуть потрібні пластикові контейнери, ґрунт, водичка, а також насінинки та цибулинки. Працювати будемо ось такою пластиковою лопаткою. У тарілочках ви бачите насінинки. У жовтій тарілочці насінинки пшениці, вони круглої форми. А у зеленій тарілочці насінинки ячменю, вони продовгастої форми. У червоній тарілочці також насінинки ячменю, але вони попередньо були замочені у водичці. У білій тарілочці змочені у водичці насінинки пшениці. Погляньте, як водичка змінила насінинки. Напившись водички, наші насінинки збільшились у розмірах і стали готовими до висівання. Візьмемо лопатку, підготуємо контейнери та розпочнемо працювати. До більшого контейнеру я планую посадити цибулинки. Цибулинки попередньо я поставила у водичку, і у них проросло коріння. Тож мої цибулинки готові до посадки. Залишилось лише підготувати ґрунт. У розпушеному ґрунті зроблю ямки для цибулинок. Ось так. Підготовлений ґрунт полию водичкою. Тепер беру цибулинку, погляньте, яке у неї виросло коріння, і саджаю у підготовлену ямку. В такий самий спосіб посаджу ще одну цибулинку. Прогорну ямку через те, що коріння у цієї цибулинки більше, тому ямка має бути глибшою. Навколо цибулинки загортаю ґрунт. Підготую місце під останню цибулинку і посаджу її також.
Розправляю ґрунт навколо цибулинок і гарненько поливаю їх водичкою, так щоб наші цибулинки добре напилися водички, тоді вони краще будуть зростати. У другому контейнері ми посіємо насіння ячменю і пшенички. Візьмемо лопатку і прогорнемо два рядочки. З правої сторони рядочок для пшенички, а з лівої сторони рядочок для ячменю. Візьмемо насіння пшениці і посіємо його в рядочок. Ось так. Тепер візьмемо насіння ячменю і також посіємо його у рядочок. Загорнемо насінинки ґрунтом. Спочатку загорнемо один рядочок, а потім другий рядочок. Тепер полиємо рядочки водичкою. Ось так. Для того, щоб насінинки добре зростали, їм необхідне сонячне тепло і світло, водичка і ґрунт. Тепер рослинки будуть зростати, а ми будемо спостерігати за їхнім ростом та розвитком. Дітки, а що сьогодні ми з вами робили? Так, ми сіяли і садили город на підвіконні. Насіння яких рослин ми сьогодні з вами посіяли? Правильно, малята, ми сіяли насіння пшенички і ячменю. А що ми з вами садили? Так, ми садили цибулинки. А що потрібно рослинам для росту і розвитку? Молодці, малята, правильно! Рослинам потрібне сонечко, ґрунт і водичка. Дітки, нам з Марійкою дуже хочеться побачити, який город посадили ви на підвіконні. Ми з нетерпінням будемо чекати ваших світлин. До побачення, малята! До нової зустрічі! Шановні батьки, допоможіть дітям виконати завдання. Посадіть з ними город на підвіконні та спостерігайте, як зростають зелені рослини. До побачення! До нової зустрічі!